Я, протоієрей Сергій Виговський, настоятель релігійної громади Стрітення Господнього міста Вінниці, зіткнувся із беззаконням, в якому депутат Верховної Ради від УДАРу Геннадій Ткачук та депутат Вінницької міської ради, голова обласної організації УДАРу Ігор Ткачук використовують свої депутатські повноваження, делеговані їм народом України, у власних інтересах та для вирішення особистих майнових питань. Сьогодні черговою депутатською жертвою свавілля і жадоби став я, а завтра на моєму місці може опинитись любий вінничанин, якщо це буде вигідно братам-депутатам. Останнім часом нашу релігійну громаду та місце мого проживання постійно перевіряють фінансові, екологічні, будівельні, санітарно-епідеміологічні, інспекція з питань праці, сільськогосподарські та інші комісії. Одночасно із перевірками проти мене в мережі інтернет та пресі розпочалася справжня чорна піар-кампанія, в ході якої використовується неперевірена, абсурдна і брехлива інформація. Ініціатором всієї цієї брехні та нескінченних перевірок є брати-депутати від УДАРу Ткачуки. Саме вони використовують свої депутатські повноваження, потужні фінансові ресурси та підконтрольні засоби масової інформації. Вони ввели в оману більше 20 народних депутатів, які проти нас постійно надсилають запити в усі служби. Причина мого конфлікту з братами Ткачуками дуже проста. Я зірвав їхні плани по збільшенню власного маєтку. Саме тут Ткачуками було організовано стихійне сміттєзвалище, яке я прибирав двічі на рік протягом останніх 15 років. Ця галявина навмисно захаращувалась ними, аби потім її привласнити через міськвиконком, нібито для благоустрою. Саме тут Ткачуками було організовано стихійне сміттєзвалище, яке я прибирав двічі на рік протягом останніх 15 років. Ця галявина навмисно захаращувалась ними, аби потім її привласнити через міськвиконком, нібито для благоустрою. Скажіть, будь ласка, а що заважає депутату зараз долучитись до благоустрою цієї ділянки? Натомість мене звинувачують в тому, що я вирубав тут дерева і хочу привласнити цю ділянку собі.
Ось ця земельна ділянка 10 соток, яка знаходиться біля паркану Ткачуків, виділена моїй багатодітній родині міською радою. Вона приватизована на законних підставах ще в 2008 році. Це вже зараз, після історії із смітником, я змушений терміново будувати коробку, аби запобігти рейдерським атакам Ткачуків, які погрожували мені, що будуть цькувати мене, поки не заберуть у мене цих 10 соток.
Через дорогу від Ткачуків ось цей садок біля мого будинку, який виділили мені ще в 1998 році, але я не встигла його приватизувати. І тепер у мене матері шістьох дітей, директор фірми, такий собі Мисак, фірми «Голуба Нива», яка належить Ткачукам, хоче відібрати цей садок. Невже депутати більше нуждаються в цій землі, ніж моя багатодітна сім'я? Це якесь справжнє нашестя на мене і кругом сусідів.
Одночасно із перевірками проти мене в мережі інтернет та пресі розпочалася справжня чорна піар-кампанія, в ході якої використовується неперевірена, абсурдна і брехлива інформація.
Ну що я хочу сказати, що між нами, сім'єю Мацевецьких і Ткачуками такий конфлікт появився. То, що він забрав всі прибережну зону забрав і забрав землю, яка виходить напроти нашого участка, забрав теж. Державні акти йому видали, непонятно, які фіктивні, чи як йому міська рада видала. І між моїм участком і його участком должен бути прохід, загальний прохід, щоб всі люди проходили по вулиці Івана Богуна, проходили до Буга. Він закрив цей прохід. Документи, там прохід, законно був прохід, в архітектурному відділі був він. Ну, десь вони його закрили, чи від людей, чи що. І він взяв, перекрив цей проход і в свою власність забрав це все. Ми просимо, щоб відкрили нам прохід до Буга, відкрили забори ці, що він понастраїв, знесли той гараж, який він поставив на прибережній зоні, і ці забори, хліви, що всі позносив, і провів соответствие територію. Ну, і тим більше він депутат, і дав чесне депутатське слово, коли ми тут поселялися, він дав Ігор і Гена Ткачук, що не будуть трогати, що буде все по-людськи, буде прохід, буде все. А зробив все наоборот. Ми йому повірили, що він воспользується, що він депутат, мабуть, від УДАР Кличка. Или так, просто наглость у нього така, чи його бояться, чи що, я не знаю, чи його хтось кришує. Коротше, безпреділ. Треба привести все в соответствие.
Ініціаторами всієї цієї брехні та нескінченних перевірок є брати-депутати від УДАРу Ткачуки.
Ми, сім'я Мацевецьких, живемо по сусідству з Ткачуками Ігорем і Геною. Це депутати міської і Верховної Ради від партії Кличка. Щоб впізнати цих людей, це треба з ними прожити. Ви знаєте, ми вже з 2003 року не маємо ні дня, ні одного покою. Не то, що вже говорячи про життя тут, в цій хаті, яку ми збудували, наперекір, напевне, їм, і вони так ведуть себе негарно. Звичайно, це неможливі умови для життя не тільки для нас, живучи з такими депутатами, Ткачуками, а і для сім'ї Виговських, і для сім'ї Василишних, які вони теж не дають покою, весь час шукають якусь землю, щоб в них приватизувати десь якийсь там непонятний який кусочок, землю, яку дали отцю Сергію матушки, як багатодітній жінці, матері. Вони все хочуть забрати в свої руки. Ми звертаємося до міської ради, не тільки ми, вся вулиця Івана Богуна і я. Ви прийдіть кожну людину, запитайте, чи вона може пройти по березі річки і віддихнути. Не може, тому що там стоїть паркан, там забудови йдуть, чотирьохметрові паркани стоять, метрові вверх паркани стоять. Вони віддихають, в них європейська зона, а людям, які проживають на цій вулиці, неможливо ні жити, ні бути, ну, взагалі неможливо бути. Ми дуже просимо і адміністрацію, міську раду, і просимо партію від УДАРу, щоб звернули увагу на таких депутатів, щоб якось чи Привести їх до відповідальності, щоб вони зрозуміли, що люди теж є люди. Ну чому в нашій країні тільки для депутатів життя вольготне? Ми ж такі ж самі люди, ми ж так само і працювали, заробили пенсію. І зараз на пенсії ми не можемо нормально прожити на землі, яку ми купили. Нам ніхто її не дав. Ткачукам видали її безплатно, а ми цю землю купили. Купили за свої кровні гроші, які, можливо, не доїдали, можливо, сім'ями розлучалися. А от такі депутати собі понабирали по 40, по 50 соток і живуть собі, і ще над людьми іздіваються. Будь ласка, прислухайтеся до нас, до людей Івана Богуна, і зробіть так, щоб привлекти їх до відповідальності. Ми дуже і дуже вас просимо.
Христос заповідував нам любити ворогів своїх. І тому, незважаючи на цю ворожнечу, я кожен день молюсь за Геннадія і Ігоря з їх родинами, щоб Господь змягчив їх серця, пробудив їхню совість, аби настав поміж нами мир. Адже ми християни та ще й сусіди. Проблема не в землі, а в беззаконні, яке творять ткачуки. І через це я став особистим ворогом депутатів. Тому звертаюсь до мешканців нашого міста та всіх небайдужих людей, щоб не вірили наклепам. Всі бажаючі можуть приїхати та на власні очі переконатись у правдивості моїх слів, поспілкуватись зі мною та сусідами.